Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. По старій добрій традиції, перед тим як ми вирушимо у свинарник, обговоримо ряд важливих питань. Прошу від вас підтримочки, в кого є така можливість, кому не шкода. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Для нас це надзвичайно велика мотивація не зупинятися і рухатися тільки вперед. Так що, товариство, зараз обговоримо разом з вами ряд важливих питань, тому не гаємо часу, біжимо працювати. Товариство, ну і ще одне питання, яке дуже-дуже часто задається. В принципі, воно популярне як серед глядачів серед Тіктоку, так і серед глядачів в Ютубі. І стосується воно наступних аспектів і нюансів. Хлопці запитують, я так думаю, що це першочергово люди, які тільки планують або ж роблять перші кроки у свинарстві. Запитують вони, які саме породи свиней і які саме поросятка будуть підходити під відгодівлю свиней, щоб вони були задоволені. Тобто, ну, ми під відгодівлю і задоволення, що вкладаємо. Тобто гарна конверсія поросяток, великий вихід м'яса, ну і відповідно під оці от задачі підходять певні категорії поросяток. Але дуже-дуже важливо розуміти саме вашу кормову базу. Якщо ви будете годувати поросяток гарними, якісними, високобілковими, високозбалансованими кормами, тому тоді оцим от поєднанням порід трьох-чотирьохпородний гібрид можна і потрібно віддавати перевагу. Якщо ж у вас будуть звичайні домашні корма, ви не будете користуватися преміксами, ви не будете користуватися соєвими макухами, тоді оптимально ідеальний варіант — це велика біла ландрас або ж ландрас. Ну, от отакими от поросятками ви будете не менше задоволені. А в цілому трьохпородний гібрид, чотирьохпородний гібрид буде вас радувати гарними темпами росту, приростами. Ну і в принципі, як то кажуть, всі будуть задоволені. Поки ми разом з вами погодували свинок, замість літа у нас почалася зима. А зараз будемо годувати наших кроликів. Перемістили ми їх уже із сарая на двір. Кроликів безпосередньо зараз у нас зовсім трішки, суто під свої потреби. В принципі, як то і було завжди. Зовсім там маленьку кількість ми реалізовуємо. Ну, в принципі, робимо і вирощуємо так, щоб ті кролики, які вирощуємо собі, можна так сказати, були задарма. Ну, а частину кроликів реалізовуємо для того, щоб покрити затрати кормової бази на них. Неодноразово Показував вам виготовлення комбікорму для них, тому що, ну, купований комбікорм трішечки-трішечки кусається. Безпосередньо зараз там від 25 до 28 гривень за кілограм купованого готового комбікорму. Звичайно, він там із люцерною. Ну, знову ж таки, це якщо вірити виробнику. Ну, а якщо не вірити, то Бог його знає, що там може бути напхато. Тому, можливо, не такий супер-мега збалансований комбікорм, але, знову ж таки, гранулятор є, зернова група є, білково-вітамінно-мінеральна група є. Кролики дуже-дуже непогано ростуть, набирають вагу. Тато вчора забив 5 голів, виходить під 4 місяці з моменту їхнього народження. Ну і тушка порядка кіло 500, кіло 700, отака от тушка уже бита. Ну, я вважаю, що доволі непогано, якщо говорити, що ми абсолютно непрофесійно займаємося вирощуванням цього самого кролика. Що також хочеться зазначити, друзі, буквально в неділю був на базарі, неодноразово ми разом з вами також обговорюємо ціни і на кролятину, ну, дещо рідше, тому що це не наша основна вид діяльності. Про комбікорми вам розповім, що твориться в нашому регіоні. А, друзі, ціни на м'ясо значно, значно підросли, тому що от останній раз я цікавився, напевно, ще пізньою осінню. Тоді говорив вам, що ціна на м'ясо 150 гривень за кілограм. В неділю ж, друзі, трішечки, ну як, був я здивований, тому що виходить, в трьох точках на базарі реалізовувався кролик. В одному місці 220 гривень за кілограм, в одному місці 240 гривень за кілограм і в одному місці 260 гривень за кілограм. Чого я, в принципі, дуже-дуже давно не пам'ятаю. Чому досить таки здивовано, тому що йдемо по ринку з татом, стоїть жіночка, продає кролик, тата для цікавості каже, по чому? Він каже, 202, жіночка говорить, 220 гривень за кілограм, він каже, о, нічого собі. Вона каже, що нічого собі, он підіть трішечки далі, там взагалі 260 гривень за кілограм. В цілому кролик у нашому місті, хоч воно й не маленьке, але, ну, доволі тяжко реалізовуваний продукт. В принципі, це дуже дієтичне, дуже корисне м'ясо, ні в яке порівняння не йде з тою ж самою свининою. Індики, кролики — це дуже корисне і дуже дієтичне м'ясо. В принципі, дуже багато людей купують його, в кого є алергії, в кого є проблеми із шлунком. Ну, але в цілому в нас воно абсолютно не користується попитом. В цілому, я знаю, хлопці, хто займається вирощуванням кроликів, намагаються збувати його оптовикам.
Ну, в цілому оптовик скупує і везе реалізовувати оцих от кроликів на Київ. Київ, як то кажуть, їсть усе. А у нас не хочуть купляти кролика. Віддають перевагу цій же тій курятині більше і свинині. Напишіть, до речі, що у вас із цінами на кролятину, шкірка по чому, тому що в нас, я не знаю, напевно, ніхто не купує ту шкірку, тому що я знаю, в Західній Україні, в центральній Україні хлопці, хто професійно вирощує кроликів, ну, доволі непогано на шкірках заробляють, але у нас якось так. Ну, не ходовий це товар. Ще було питання стосовно кормової бази і раціонів комбікорму, які їдять наші свиноматки. Значить, починаємо оцей от етап від самого початку вирощування ремонтної свинки. Значить, свинка у мене споживає гарний якісний комбікорм на базі спочатку БМВД, це стартовий комбікорм, до 35 кг. Потім до 5 місяців вона у мене споживає, можна так сказати, гроверний комбікорм, в якому йде 15% білка, премікс і зернова група. Дуже сильно я не притримуюсь процентового вводу зерна, щоб це було там конкретно 15% там тої ж самої кукурузи, 20% ячменя, 30% пшениці. Такого немає. Виходимо із тої наявності зерна, яка є. Звичайно, ну, не більше 15% кукурузи у раціоні, решта це ячмінь і пшениця. Чого є більше, те і ввожу в раціон більше. Ну, тобто до зернової групи дуже сильно я не прив'язую. Значить, до 5 місяців, 5-5,5 вона їсть оцей от комбікорм, можна так сказати, гроверний. Потім, після 5 місяців, я забираю повністю білок із раціону свинки і залишається зернова група і премікс. І премікса, в принципі, я не ввожу повну кількість. Глобально він не потрібний у тих кількостях, тому що, ну, білкової групи немає, немає що, можна так сказати, засвоювати і перетравлювати за допомогою оцього от преміксу. Значить, проколюємо ряд вакцин нашій свинці, і в період 6,5-7 місяців свинка досягає ваги 125-140 кг, приходить в охоту, і ми її запліднюємо. Після того, як ми її запліднюємо, перші 25 днів свинка у мене споживає гарний, якісний стартовий комбікорм. Так, стартовий комбікорм — це дорого, можна так сказати, але це призводить до своїх позитивних плодів. Якраз от ми підвищуємо цим от гарним якісним комбікормом кількість в послідуючому народжених поросяток нашою свинкою. 24 дні проходить, забираємо 15% білка із комбікорму і годуємо далі ще на протязі 2 місяців нашу свинку з, знову ж таки, 10% білка, премікс, зернова група. Останній місяць перед опоросом годуємо нашу свинку також гарно, якісно, і можна збільшувати кількість білка до 15%. За 5 днів до опоросу готую комбікорм на базі БМВД. Зараз покажу вам, можна так сказати, що стосується 15% оцього от білка або ж 10% білка в період супорності, то набираємо цей от білок тою ж самою соняшниковою макухою, горохом. Це глобально не є ну, дуже-дуже важливим. В ідеалі, звичайно, щоб була соєва макуха або ж соєвий шрот, але у нас такої можливості немає. Якщо і є, то в принципі шкурка вичинки не стоїть, воно того не варте. Тому якраз от виходимо із ситуації так, як можемо. А на лактації використовую оцей от раціон комбікорму. 15% БМВД, 40% пшениці, 35% ячмінь, 10% кукурузу. Все ретельно подрібнюємо, змішуємо на нашому кормозмішувачі і, в принципі, готуємо нашу свинку весь період, коли вона займається годівлею наших свинок. За 3 дні до моменту відлучки з раціону комбікорму повністю прибирається білок, відлучаємо свинку, запліднюємо її, і якраз от оці 3 дні перед відлучкою і 3-7 днів після відлучки відсутність білка у комбікормі дозволяє нам безболісно, можна так сказати, переключити свинку від поросяток до нового циклу, щоб не виділялася надмірна кількість молока у молочних пакетах, щоб не відбувалось різного роду проблеми, ускладнення, запальні процеси, мастити. Ну а вже потім, після запліднення, знову ж таки повертаємо нашу свинку до наступного циклу, годуємо її гарним, якісним, потужним комбікормом. Ну і в принципі на виході отримуємо, ну, доволі, я вважаю, як для нашого сільського важкого бізнесу, доволі непогані результати. Так що якось так. Пишіть у коментарях, як саме ви годуєте своїх свиноматок, раціони комбікормів, підходи, бачення, правильно, неправильно. З превеликим нетерпінням чекаю інформації від вас. Дякую за увагу, друзі. Хочу побажати всім, як і завжди, мирного неба, успіхів і гарних приростів. Побачимось!